Привіт, guys! Сьогодні я хочу для вас зробити огляд застосунку, який працює зовсім не так, як всі інші L L M-ки, A I-ки, до яких ви звикли. Я зараз серйозно. Більшість A I-інструментів, якими ми користуємось кожного дня, вони просто видають нам ще одну гору тексту. Ми їм запит, вони нам стіну інформації, яку потрібно прочитати і перевірити. Добре, якщо вона буде трушною. Мій мозок вже просто стомився переглядати ці всі безкінечні абзаци. У мене просто є бажання, щоб хтось взяв той пул інформації, який в мене є, і просто в якійсь візуальній, зрозумілій формі розклав мені це все по поличках, щоб я так подивилася, я проскрінила, відразу зрозуміла, цікаво мені це, не цікаво, є там щось релевантне чи немає, відразу побачила якісь ключові інсайти, а потім вже приймала рішення, читати мені цю велику статтю, чи дивитися мені це відео на дві години, чи ні. І суперська новина в тому, що в xTiles це вийшло, тому що вони буквально винайшли революційний формат подачі інформації. Ви буквально можете закинути йому що завгодно і отримати візуальний, зрозумілий проект, з яким ви далі можете працювати, чи то там задачі собі створювати, чи то шерити його з іншими. Я просто впевнена на мільйон відсотків, що якщо ти багато працюєш з інформацією, якщо ти project менеджер, content creator, студент, чи просто обожнюєш планувати, в тебе дуже багато ідей, ти хочеш організовувати якісь нові проекти, чи просто скласти все життя докупки, то цей інструмент зайде тобі на всі сто. В цьому відео я хотіла би розібрати три ключових кейси. Перше, це як перетворити ваші хаосні нотатки на листочку, в блокнотику чи ще десь в зрозумілу структуру, яку потім легко пошарити. Друге, це як з великого пулу інформації, типу P D F-ки чи великої статті, витягнути найцікавіше. І третє, як попрацювати з відповідями чата G P T чи будь-якого іншого A I-тула, з порадами, які він тобі дає, і перетворити їх на реальний покроковий план, з якими ти можеш працювати буквально кожного дня і втілювати його в життя. До речі, мене звати Настя, і на цьому каналі я розповідаю про інструменти, які дійсно можуть покращити або облегшити вам ваше щоденне життя. Якщо тебе таке цікавить, то швиденько став лайк цьому відео, підписуйся на мій канал, тому що це повністю безкоштовно, ти можеш в будь-який момент змінити свою думку. І перший кейс, який я вам покажу, це робота з статтями чи P D F-ками. Для цього я просто взяла, наприклад, Atomic Habits, якусь ключову самарі, я копіюю цю статтю, переходжу в xTiles A I, я вставила її в xTiles Input і попросила дати ключові інсайти з статті. В xTiles можна закинути чи то посилання на якусь статтю, чи навіть P D F-файл, якщо він у вас є, просто головне, щоб він був не більше, ніж двадцять мегабайт, і він може зробити для вас повноцінне самарі. Ось, до речі, так виглядає самарі статті, тобто ключові висновки з тієї статті, що вам потрібно ем, запам'ятати. Якщо вам хочеться зрозуміти детальніше, ви можете повернутися, але <laughs> отак дуже легко і дуже швидко ви можете взяти ключове і піти спробувати застосувати це на практиці. До речі, не забувайте, що ви все можете підлаштувати під себе, тобто ось тут ви можете написати Duplicate and Edit, це означає, що він здублюється до вас в xTiles особистий профіль, і тут ви можете тепер уже змінювати тайлики місцями, переписувати якось текст, виділяти його, моє улюблене, звичайно, міняти стилі чи кольори, і в цілому підлаштовувати проект під себе.
Давайте ще просто для прикладу, у мене ще була книжка, яка називається Brief у P D F форматі. Давайте також попросимо ем, зроби е, конспект по книжці. От вам і самарі дуже великої книжки з якимись прикольними елементиками, які ви можете прочитати, завжди повернутися, але ну, вам вже не потрібно витрачати, не знаю, годинки три-чотири, щоб прочитати цю книжку. Можете якісь цікаві інсайти для себе витягнути уже і попробувати щось застосувати. Я цим дуже частенько користуюся в двох кейсах. По-перше, для того, щоб зекономити собі час і зрозуміти, чи варто мені витрачати час на те, щоб читати ту чи іншу статтю чи книгу. І другий випадок – це коли я хочу його перевикористати в майбутньому. Тобто, коли я отримала таку велику кількість цікавих інсайтів, якихось порад, ще чогось, я відчуваю, що воно дійсно вартує того, щоб лишалося в моїй бібліотеці, щоб я, коли захотіла, завжди могла повернутися, не шукати, та, на якій сторінці в книжки я прочитала цей інсайт. А я просто маю такий one-pager з ключовою інформацією, яку завжди можна переглянути, вона завжди в мене на телефоні під рукою, я завжди можу до неї повернутися. Давайте переходити до наступного кейсу, це перетворення відповідей чата G P T в якісь конкретні зрозумілі плани. Давайте згенеруємо новий. Для цього відкриваємо ChatGPT, вставляємо промпт. Я просто хочу, щоб він мені дав якийсь план по втіленню порад з книги «Атомні звички». От він нам зараз його напише. Ось так виглядає план на сім днів. Я його просто скопіюю, повертаюся в xTiles A I і навіть вставляю. Я не буду навіть писати якогось промпту, нічого. Просто давайте подивимося, який план з цього всього він нам згенерує. Досить швидко ми отримали візуальну структуру. Давайте його відредагуємо. Як я вже й показувала, ви можете його підлаштувати під себе. І що найприємніше, це те, що ви прямо тут відразу можете перетворити ці пункти в якісь конкретні задачі, ремайндери чи чек-лісти, щоб ви могли прийти назад і повідмічати собі, повиконувати. Перший день – це зробити щось очевидним. Він уже знає, що я активно займаюся спортом і намагаюся покращити свою фізичну форму, тому він відразу пропонує мені варіанти, що це можна зробити. Ми їх просто беремо, turn into, перетворюємо в таску. Все. І тепер я можу поставити ці задачі на сьогодні, наприклад, ці задачі на завтра, там, цю на післязавтра. Ну, в нас ідея, звичайно, поставити це все в один день, але ем, суть ви зрозуміли, ви можете поставити reminder, коли ви хочете, щоб вам про це нагадали, за день до, ем, чи в якийсь певний час, в чотирнадцять нуль нуль. І це дуже класно, тому що у вас тут є бокс з вашими задачами, куди відразу підтягуються ключові таски на сьогодні, ем, і ви їх можете прямо тут виконувати. І таке ж саме вікно буде у вашому телефоні. Давайте ще е, змінимо на сьогодні. Далі я відкрила телефон І ті ж самі задачі, які в мене є, вони дублюються і в телефоні. Тобто я, наприклад, пішла, нагенерила собі якийсь новий план по тому, як досягнути тисячі підписників на Тіктоці. У мене склалося план на кожен тиждень, я поставила туди дати. Тепер я буду просто заходити і прямо на телефоні відмічати, що я зробила, а що ні. І тут перевага xTiles дуже очевидна, тому що це не просто інструмент, де ти можеш щось там попрацювати трошки з контентом і закинути. Ти по факту можеш перетворити будь-яку частинку інформації в зрозумілий проект, поставити там задачі, нагадування, додати інших людей і колаборувати. Я обожнюю в xTiles оформлювати різні воркбуки чи челенджі, тому що вони настільки візуально і красиво, що мені просто хочеться повертатися і дійсно виконувати. До речі, що стосується воркбуків, нещодавно я на інстаграмі розповіла про цікавий метод, який називається дофамінове меню, ціллю якого є зменшити кількість скролінгу у вашому щоденному житті. Якщо у вас також є проблема з тим, що ви не можете вилізти з того тіктока, то я вам раджу піти і подивитися і спробувати. Я зрозуміла, що такий візуальний аспект для мене грає велику роль в оцій консистентності того, що я постійно повертаюся до інструменту, тому що як тільки він заскладний, я не хочу з цим розбиратися. Як тільки він занудний, ем, мені здається, для людей з РДУГ це також дуже сильно <laughs> релевантно, що тобі хочеться, щоб вони були там якісь смайлики, якісь кольори, і отут прям все, що тобі потрібно. І третій use case, яким я хотіла з вами поділитися, це перетворення своїх звичайних нотаток в планері, типу такого, в digital формат. Тому що кожного разу раніше, коли я хотіла, наприклад, записати якусь нову ідею чи щось типу того, я думала додавати його в якийсь Notion, базу даних для того, щоб воно там завжди лишалося, я могла до нього повернутися і потім, не знаю, запитати в A I, щоб нагенерувати якісь нові пости на основі цього. Чи то записувати його в блокнот. Тому що коли я записую в блокнот, я так значно краще запам'ятовую інформацію. Зазвичай вони виглядають у мене таким чином. Я їх просто собі законспектовую, так як мені подобається. Там наразі я читаю книгу Lean Startup, до цього я читала книгу Brief, і я собі таким чином його просто законспектовую. Я можу просто сфотографувати. Далі я хочу отримати спочатку повну транскрибацію мого тексту. Тому я йду в ChatGPT і закидаю йому ці дві фотографії з своїм конспектом. І прошу його зробити повну копію. Тепер він зробив декілька різних помилок, типу пробач свою ідею, не зовсім зрозумів мій е, почерк, тому я просто попрошу його підкоригувати. От і є цей конспектик. Тепер ми його просто копіюємо прямо ось так, повертаємось назад, е, генеруємо нову, отак от. Я також не буду нічого писати, просто закидаю йому, воно і так зрозуміє, що я, в принципі, хочу зробити якусь візуальну структуру з цього, з цього конспекту. От, будь ласочка, вам повний конспект у візуальному форматі. Ще й запропонувало зробити декілька Задачок внести у ваш список планів. Найбільше мені подобається те, що воно прям так от виділено, я можу перечитати якісь ключові моментики, десь це прям булет-поінтами, питаннячка, цикли окремо якось виділяє. І от мені, як візуальній людині, значно простіше вловити суть через отакі типи тайликів, тому що вони реально працюють таким чином, як працює мій мозок. Тобто він якось групує інформацію в якійсь зрозумілій йому логіці. І оця логіка A I в xTiles часто дуже сильно попадає в те, як думає мій мозок, тому мені максимально комфортно з цим працювати. І ще класний елемент xTiles в тому, що я можу це завантажити як P D F-ку або картинку і пошарити його з кимось. Тому що часто, коли я знаходжу якісь класні інсайти, статті, я люблю ділитися ними з своєю командою на роботі, для того, щоб вони також могли отримати ту е, цікаву і важливу інформацію, яка мене вразила, скажімо так, і тому я хочу зараз з ними поділитися. Я просто беру, копіюю лінку і відразу відправляю в чатик, і вони можуть подивитися. Чесно кажучи, відколи я вперше вам показала цей інструмент, в мене не буває ні дня, щоб я ним не користувалась, серйозно. Перша згадка була у відео про Notebook L M. До речі, я вам дуже раджу подивитися це відео на моєму каналі, тому що це теж дуже крутий інструмент саме в плані навчання, щоб витягувати конкретну інформацію, яка саме тебе цікавить, з дуже великих пулів ем, інформації або взагалі навчатися разом з ним. Тому, якщо вам таке релевантно, обов'язково перейдіть, подивіться. Я думаю, це реально must have. Тих часів пройшло вже три тижні, і буквально кожного разу, коли я хочу зберегти щось важливе для себе, щоб його не забути, для того, щоб поділитися інсайтами з командою чи просто з вами зашерити якусь класну інформацію, я часто проганяю це через xTiles A I для того, щоб мати оцю цю візуальну картинку. А тепер найцікавіша частинка, тому що у кожного з вас є можливість отримати доступ до всього xTiles разом з A I, тобто преміум підписку на рік. І для того, щоб його отримати, все, що вам необхідно, це просто протестувати інструмент і написати як можна більш розгорнуту відповідь в коментарях під цим відео. Кожен, хто просто коротко поділиться своєю думкою, отримає промокод на десять відсотків знижки на будь-який тариф. Але якщо ви напишете максимально детальний ваш відгук з вашими емоціями та думками, це можуть бути як пропозиції по покращенню, чи що вам подобається в розгорнутому форматі, за абсолютно кожний такий розгорнутий коментар xTiles дарує вам промокод на рік преміум підписки. Ця опція буде діяти всього один тиждень, тому я дуже вам раджу, не прогавте це. І якщо ви знаєте, що у вас є друзі, яким теж таке цікаво, які теж люблять організовувати своє життя чи працюють з контентом, кидайте їм посилання, кидайте їм це відео, нехай вони також протестують і отримують свою безкоштовну підписочку. А у мене на цьому все. Я дуже вдячна за ваш час і вашу підтримку. А ми побачимося з вами вже в наступний вечір п'ятниці, де я вам розповім про новенький tool, з якими ви повністю забудете про канву чи якийсь там PowerPoint. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!